Вітаю вас, діти! Сьогодні я познайомлю вас з одним історичним легендарним деревом на Запорізькій Січі – дубом. В народі його називають Зеленим патріархом. Ми відтворимо історію і зліпимо це дерево за допомогою пластиліну. А подивіться, хто до нас завітав у гості? Це хлопчик-козачок. Сьогодні він буде супроводжувати нас в нових пізнаннях. Давайте привітаємось з ним. Добрий день, козаче! Діти, а що він приніс із собою? Так, картинку. А що на ній зображено? Дерево. Хлопчику козаче, а звідки ти сам?
А я з Запорізької Січі.
О, це славетне дерево, яке там і досі росте.
Так. Це дерево чуло і бачило події минулого нашого краю. Вік Запорізького дубу 800 років. Це дерево – символ сили, міцності та здоров'я.
А що, козаче, кажуть, що запорізькі козаки шанували дуб, і він був для них святим місцем?
Так, під дубом вирішувались найважливіші справи. Шикували загони перед походами, виголошувались напутні промови. Весело святкували козаки щасливе повернення з далеких походів.
А ще кажуть, що саме тут збирав своє військо Богдан Хмельницький, а виступаючи в похід, звертався до своїх лицарів з закликом бути в бою такими міцними і непохитними, як цей дуб.
А ви чули легенду про те, як під дубом козаки писали листа турецькому султанові? Могутній козацький регіт було чути за багато верст, і навіть дуб не втримувався і похитувався.
Діти, легендарний Запорізький дуб, як охрестили його з тих часів козаки, щорік все більше мужнів та розростався. Розлога кучерява крона гордо височить посеред містечка. Давайте і ми згадаємо про цей дуб і відтворимо таке дерево за допомогою пластиліну. Діти, щоб зліпити таке дерево, нам потрібно дощечка, стек, пластилін коричневого, чорного, темно-зеленого та світло-зеленого кольорів. Від кожного кольору відрізаємо шматочки.
Розкочуємо кожний кусочок ковбаскою прямими рухами, спочатку між долоньками, а потім на дошці для пластиліну. Пластилін зеленого кольору скручуємо у спіраль, наче будиночок равлика. Коли все зробили, викладаємо спочатку стовбур чорного та коричневого пластиліну, чергуючи їх. А потім викладаємо крону дерева зелених кольорів. Ось і вийшло у нас дерево, гарне дерево, яке буде нагадувати нам про Запорізький дуб. А наш хлопчик-козачок прощається з нами. До побачення!